Амстердамські кекси більше не потрібні, бо є жувальні цукерки від Canapuff. Canapuff пропонує вам жувальні цукерки з неперевершеним смаком чорної смородини, полуниці або яблука. Кожна цукерка містить двадцять п'ять міліграмів канабіноїда Т Г К П, який забезпечує більш сильніший ефект порівняно з традиційним Т Г К. Ці цукерки подарують вам приємні відчуття ейфорії, розслаблення та зміни у сприйнятті. Оскільки Т Г К П всмоктується через травну систему, ефект настає пізніше – від тридцяти хвилин до двох годин, але триває до восьми годин або більше. Рекомендується починати з однієї цукерки і почекати одну-дві години для повного ефекту. Жувальні цукерки від Canapuff з Т Г К П – це ідеальний вибір для тих, хто шукає нових вражень, а також потужний ефект, подібний до традиційного Т Г К. Кожна цукерка зі смаком чорної смородини, полуниці або яблука подарує вам унікальні відчуття, які триватимуть годинами. Для замовлення або консультації переходьте на сайт або в телеграм-канал.